Вітаю всіх в новому відео. Починаю із ось такої краси. Ці тюльпани мені передала мама зі своєї клумби. Вона дуже полюбляє вирощувати квіти, а зараз вже відходять тюльпани. І щоб понасолоджуватись ось цією красою, мама вирішила зробити букетик і мені передати. Вони неймовірно пахнуть. Ну а мій день розпочинається з кави та догляду за собою. Нещодавно я відвідала косметолога, і вона мені підібрала догляд за шкірою обличчя. Дуже пощастило мені, що консультація була безкоштовна. Я натрапила в інстаграм на косметолога в моєму місті і вирішила скористатись такою можливістю, бо я вже відчуваю, що потрібно серйозно взятись за свою шкіру. Всі засоби для догляду я придбала на місці в кабінеті у косметолога. Це такі міні-об'єми. Така послуга дуже часто присутня і це дуже зручно, бо ви можете придбати невелику кількість засобів, спробувати, зрозуміти, як вони діють саме на вашій шкірі, а потім вже придбати в повному об'ємі. Це професійна доглядова косметика, і я вам скажу, що ефект мене дуже вразив, тому що підтяглось обличчя в мене на очах, поки я використовувала всі ці засоби. Шкіра наповнювалась, розгладжувалась, стала неймовірно приємною, доглянутою. Єдиний недолік – це вартість цих засобів, тому що косметика професійна і це не бюджетні варіанти. Тому я продовжу купувати невеликі об'єми, а далі подивимось. Також обов'язково щоденний догляд за волоссям, особливо коли блонд, коли довге волосся. Сьогодні я вихідна і ось так, без поспіху, виділила час на себе, бо зазвичай я це роблю разів в 3 швидше. Роздивляюсь результат після нанесення засобів, ну дуже мені подобається, а це, до речі, найголовніше. Ну а зараз трохи домашніх справ.
Користуватись.
Далі висипаю залишки меленого перцю. Його також купую горошком, а потім подрібнюю. Ось так гарно виглядають ці ємності на столі. Дуже вони мені подобаються. Це ємності IKEA. До речі, ці Наступний я вже не так довго тримала у воді, але все рівно потрібно було менше. І знову повторюю начинку.
Перегляд і до зустрічі!